OmTV UA про головне.
Вашингтон готовится направить на Украину новую партию помощи. По данным Associated Press, речь идет о 120 миллионах.
Если это была цель как-то закрепиться, то вот это, наверное, частично им удалось.
Для них что важно? Для них принципиально важно то, что они 2 недели уже находятся на территории Российской Федерации. В Киеве сейчас оптимистическое достаточно настроение. В частности, они считают, что массовая эвакуация населения из приграничных районов показывает, что Российская Федерация не в состоянии защитить свое население. Вот второй, конечно, да, второй, конечно, принципиально важный момент заключается в том, что действительно помощь Украине будет оказана на фоне Курской операции резкое увеличение.
Концепция понятна.
Так.
Вот эту вот операцию Курскую, да, осуществляли, конечно, высокопрофессиональные военные. У меня в этом нет никаких сомнений. Но у меня есть большие сомнения, что они до настоящего момента находятся там. Их не так много в Украине осталось. Я имею в виду профессиональных военных, способных, штурмовиков, да, способных выполнять такого рода задачи. Когда мы говорим о том, что откуда это, да, они же все зеркалят.
Вот Алексей Петрович сомневается.
Вот обратите внимание, Зеленский сейчас говорит, мы создадим буферную зону для того, чтобы...
Ну да.
Они все зеркалят. Вот они зеркалят то же самое, что в свое время делала Россия. Когда возникали какие-то трудности, лучшие подразделения, там, в том числе Вагнера, заходили, зачищали территорию, оставляли и уходили. Вот я думаю, что они сейчас пытаются, это не основное наступление Курское, я думаю, они сейчас продумывают еще какие-то наступления с применением вот этих вот самых штурмовиков или элитных подразделений для того, чтобы провести еще какую-то эффектную операцию. В каком направлении, я не знаю. Вы говорите о Запорожской атомной станции, не исключаю. Очень даже, между прочим, знаковая как бы
И там условия
Цель.
цель. Да,
Знаковая цель.
изменились, гораздо легче это сделать.
условно говоря. Я не исключаю, допустим, крымское, южное направление на Крым. Их вообще-то на самом деле изначально, давайте вспомним, интересовало Черное море и Приазовье.
Да.
Да.
Ничего другого их не интересовало.
Я не знаю. Вот честно говоря, может быть, то, что произошло 6 августа, оно как-то что-то изменит, но я в этом не уверен. Ну, никто же ничего, в общем, и не говорит. Нет, не звучит ни братья и сестры, ни вставай, страна огромная. Это не звучит. Общая тональность спокойная. Через 3 дня враг будет вытеснен за пределы наших границ. 6 дней уже прошло. 180 тысяч человек попали в категорию, да, тех, кто должен оставить свои дома. Не считая тех, кто еще не вошел в эту категорию, не считая тех, кто покинул свои дома в Белгородской области, где, наконец, ввели режим ЧС федерального значения. Наконец ввели.
Я, честно говоря, не уверен, что вот эта вот концепция о нормальности, она сработает. То есть логику я ее понимаю, я могу объяснить. Да я все что угодно на самом деле могу объяснить. Но я не уверен, что это рабочая схема. Вот честно говоря, что здесь война, а здесь мы охраняем государственную границу. Я не уверен, что это рабочая схема.
Вітаю вас, дорогі наші телеглядачі. Мене звати Леся Вакулюк. Ви дивитеся телеканал «Еспресо». І ми на нашому телеканалі до 33-ї річниці незалежності України підготували проєкт, який називається «Світлі люди в темні часи». І в рамках цього проєкту записуємо розмови з тими людьми, які освітлюють шлях нашої країни. Сьогодні моїм гостем буде міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, великий друг України. Пане Радославе, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Радославе, в 1900
Пане Радославе, у 1991-му, коли Україна стала незалежною, ви працювали журналістом, дописували для американських медіа. Чи писали ви тоді щось про Совєтський Союз? Чи уявляли собі, що кінець Совєтського Союзу – це лише початок і що багато років по тому ви будете їздити в Україну, щоб привезти дрони і автівки на фронт, щоб допомогти українцям?
Przywieźć drony i samochody na front, żeby pomóc Ukraińcom.
W 1991 roku byłem w Ukrainie, w Donbasie.
У 1991 році я був в Україні на Донбасі та писав для американського журналу National Review про те, що українці на сході України також хочуть незалежності.
Żądają niepodległości. I ta niepodległość została przegłosowana
І за цю незалежність проголосували на вашому референдумі. І це важливо пам'ятати, що схід України, а також Крим, голосували за вихід з Радянського Союзу та за незалежність України.
i za niepodległością Ukrainy.
Цю війну, цю сьогоднішню російську агресію неможливо було уявити в той час. Але варто зауважити, що розвал самого Радянського Союзу, як такої собі колоніальної імперії, був доволі безкровний.
Typu imperia kolonialne wtedy był dość bezkrwawy.
І сьогоднішня війна – це запізнілий ефект, остання фаза російського колоніалізму.
To jest ostatnia faza kolonializmu rosyjskiego. Oni dopiero
Тільки коли росіяни нарешті зрозуміють, що відбудова імперії неможлива, тоді переосмислять себе заново як постколоніальну країну.
się na nowo jako kraj postkolonialny.
Скільки часу ще потрібно для того, аби вони збагнули, що збудувати Російську імперію заново неможливо? Наразі не виглядає на те, щоб росіяни почали переосмислювати себе.
Ja uważam, że potrzebujemy jeszcze rok, dwa.
Bo Rosja
Я думаю, що потрібно ще рік-два, бо очевидно, що Росія вже не в змозі зібрати такі сили, які б досягли початкових цілей Путіна.
osiągnęły pierwotne cele wojny Putina, a gospodarka rosyjska zaczyna szwankować
А російська економіка починає виходити з ладу. Імперські німці програли світову війну через 4 роки, коли в них закінчилися засоби для ведення війни.
światową po 4 latach, gdy skończyły im się środki do prowadzenia.
І мені здається, що Росія йде схожим шляхом.
Mi się, że Rosja jest na podobnej trajektorii.
Це означає, що війна може тривати ще рік-два?
To znaczy, że musimy nadal wspierać Ukrainę,
Це означає, що ми повинні й далі підтримувати Україну, а вам потрібно ще трохи витримати.
bo wojna się skończy wtedy, gdy elity rosyjskie
Війна закінчиться тоді, коли російські еліти на чолі з Путіним усвідомлять, що її продовження не варте тих коштів, які забирає.
nie jest warta kosztów, jakie ponoszą.
Власне, в українців складається таке враження, що світ з одного боку хоче, щоб Україна перемогла, а з іншого не хоче, щоб Росія програла. Чи так можливо і перемога України, і не поразка Росії?
Właśnie zwycięstwo Ukrainy i nie przegrania Rosji.
No to zależy kogo zapytać. Uważam
Залежить, кого запитувати. Я вважаю, що дуже важливо не лише, щоб Україна перемогла, але щоб в Росії усвідомили, що вони програли.
sobie sprawę, że przegrali. To nie będzie pierwsza przegrana
Це не буде перша програна війна Росії. Необхідно протидіяти тій російській дезінформації, як це робив я в Раді безпеки ООН в березні.
Radzie Bezpieczeństwa ONZ-u w marcu. Rosja przegrała wojnę krymską, przegrała wojnę
Росія програла Кримську війну, програла російсько-японську війну, програла вторгнення до Польщі 1920 року, програла Першу світову, була виключена з неї, програла війну в Афганістані, програла війну в Чечні, програла холодну війну. І фактично після кожного разу відбувалися реформи.
Издание Foreign Policy со ссылкой на председателя Комитета по иностранным делам Палаты представителей США Маккола требует от Байдена и от Харрис представить Конгрессу план, который подробно опишет, как Соединенные Штаты должны поддержать Украину, чтобы Украина победила Россию и Путина.